Міжнародна дослідницька компанія Ipsos провела опитування громадян африканського континенту про їхнє ставлення до кривавої війни в Україні. Серед респондентів мешканці Південної Африки, Кенії, Нігерії, Сенегалу, Уганди та Замбії. Всі опитувані старші вісімнадцяти років і виявляють зацікавленість до новин та політики. шістдесят три відсотки з них вважають, що повномасштабне російське вторгнення в Україну повністю суперечить принципам міжнародного права. Трохи більше шістдесяти відсотків респондентів зазначають, що вважають Росію винною у воєнних злочинах в Україні. І це попри уникнення критики Росії та нейтральну позицію, яку офіційно зайняли уряди понад двадцяти африканських країн.
Issue. First of all, I think it's always important to establish from the top that Africa is a large place.
Африка – це величезний континент. Її мешканці мають різні думки щодо війни Росії в Україні.
It's a complicated continent. And instead of there being one single response to Russia's invasion of Ukraine, there's actually been a, um, a complication.
Є уряди країн, які активно підтримують Росію. Протягом останнього десятиліття там був політично-лідерський вакуум.
There's actually been multiple responses to, to the war.
Ними вдалося скористатися російським мілітаризованим групам.
There are countries that have actively come out in support of Russia and are engaging diplomatically and militarily for various reasons.
Але в багатьох африканських країнах між урядами та звичайними громадянами існує розкол.
Um, you look at the Central African Republic, Libya, Mali.
Половина опитуваних з ПАР, Уганди, Замбії та Нігерії погодилися з твердженням, що уряди цих країн повинні наполягати на виведенні військ агресора з українських територій. Понад п'ятдесят відсотків респондентів з Кенії, Південно-Африканської Республіки та Уганди сказали, що особисто підтримують українців. У Замбії та Сенегалі за підтримку України виступило понад сорок відсотків опитуваних. Загалом, три чверті усіх опитуваних розуміють, що наслідки війни росіян в Україні не можуть не стосуватися Африки. Респонденти погоджуються, що кривавий конфлікт негативно впливає і на їхні країни. Більше сорока шести відсотків опитуваних африканців впевнені, що їхній континент не може собі дозволити бути нейтральним у цій війні.